Алло, алло, з вами Romini. В цьому відео буде продемонстрований метод аналізу квартальної статистики в торгівлі. Будуть розглянуті конкретні аспекти, по яким проводиться аналіз та що дозволяє сформувати конкретний висновок для подальшої торгівлі. Під увагу буде братись період кварталу другого, квітень 2025, червень 2025. План буде такий. Спочатку буде впровадження в конкретні аспекти та їх важливість, а потім відбудеться сам аналіз кварталу на базі моїх трейдів. Перед початком можна оформити підписку на YouTube, а також Телеграм-канал. Саме в Телеграмі буде залишене посилання на Notion з моїм журналом та замітками щодо торгівлі, які будуть розглянуті пізніше. Перш за все потрібно вибрати правильні аспекти для опрацювання, щоб скласти план аналізу і зробити вірний висновок. І перед вами 4 аспекти, які я аналізую. Це є трейди, усі відкриті трейди за даний квартал, статистика, яка була сформована від тих трейдів, помилки, які відповідно були теж зроблені, і їх аналіз. Ну і звичайно, що переваги, тобто advantages, це є необхідність, тому що ми маємо свої переваги, їх потрібно використовувати. Розглянемо кожен із пунктів. Журнал угод або трейди, які ми відкривали. Тут потрібно переглянути всі трейди, записати, наприклад, якщо ви щось не записали, звичайно, це є просто фундамент. Освіжити пам'ять на основі переглянутої інформації і також записати думки або зауваження, які були сформовані під час вже перегляду в закінчення кварталу, адже трейди, які були відкриті 2 місяці назад, можуть зараз відкритись трохи по-новому. Отже, журнал угод – необхідність, який має бути переглянутий. З даного журналу формується статистика, де на основі статистики у нас представлена кількість трейдів, загальний ризик reward зароблений або втрачений під час даного періоду, профіт або збиток в відсотковому значенні, який теж був сформований за цей період, ну і відповідно win rate, тобто яка кількість трейдів була закрита в профіт, а яка в луз на базі всіх трейдів загально. Тим самим буде складена загальна картинка пропрацьованої роботи, з'являться думки, які варто описати в помилках, а в подальшому перевагах. Далі, в графі помилок варто виділити три основних розділи – це технічні, емоційні та фундаментальні. Технічні – це ті, які допущені на чарті під час торгівлі, тобто торгівля проти сформованого контексту, трейдинг в новини, гемблінг, трейдинг в малоліквідний час, безсистемний трейдинг і так далі. Можна сюди додати що завгодно, навіть те, що ви неправильно ідентифікували POI. Так, це помилка більш новачкова, але така помилка теж може бути допущена. Емоційні – FOMO, злість, овертрейдинг, жадібність, страх, а також ті, які у вас виникають. В принципі, тут є великий аспект емоційних помилок, це все дуже індивідуально, я назвав ті, які проявлялись у мене, відповідно, теж описані. Фундаментальні – це втрата рутини та фокусу, наприклад, Вхід або вихід без плану, або проти плану, що у мене теж траплялося, або торгівля без розуміння ризик менеджмент системи, або просто її ігнорування. А також сюди можуть дописані бути інші помилки, тобто просто не торгівля по торговій стратегії, якась загальна або більш точечна, якщо вона вимагає вашої уваги. Ще дуже важливий аспект: протягом вашої торгівлі кожного місяця формується Monthly Outlook за квітень, за травень, за червень. І це перегляд місяця, де проводиться більш точна робота за коротший термін. Тим самим протягом аналізу кварталу вже є на що опиратись і формувати вірний висновок. І якщо вам цікаво, як проводиться Monthly Outlook, дайте знати в коментарях до цього відео. Далі, один із найцікавіших пунктів – це переваги, тобто advantages. Тут слід виділити сильні сторони та сформувати, якими перевагами володіє трейдер. З цього буде розуміння, на що варто взяти акцент в торгівлі та покращувати в подальшому. Саме переваги та розуміння того, що трейдер робить, приносить прибуток та результат, ну і відповідно на дистанції банальну впевненість. Також під час торгівлі формувались замітки та нотатки, які вносились в торгівлю меншою чи більшою мірою, переглянути, доповнити та залишити необхідне. Саме з такими цеглинками формується та адаптовується торгова стратегія трейдера. Ну і як результат, вишенька на торті – це сформувати висновок та план роботи на подальший місяць, квартал, рік. Ну і зараз проведемо аналіз моїх трейдів за другий квартал 2025 року на базі вище зазначених аспектів і, відповідно, перемістимось в Notion. Нагадую, що даний Notion буде залишений посиланням в телеграм-каналі, щоб кожен з вас міг побачити, які трейди відкривались під час цього періоду, переглянути нотатки і так далі, наспокійно все прочитати. Ми зараз пройдемось по важливим аспектам даного аналізу. Що в даному аналізі представлено? Це те, що ми з вами обговорювали, тобто Quarter Summarize, я це так назвав, статистика, та, яка має бути оформлена нами і сформована для загального розуміння трейди попередньо, так, які отут є представлені нижче за період даних 3 місяців. Далі у нас йде пункт помилок, технічні, емоційні та фундаментальні, відповідно висновок по помилкам, і переваги, сильні сторони, нотатки та, відповідно, теж висновок. По праву сторону є April, May, June Outlooks, те, що говорив я вам. Можна теж його відкрити, прочитати власноруч. Якщо цікаво, можна сформувати по цьому відео. Квартальна загальна статистика, місячна загальна статистика, яка була оформлена протягом цієї торгівлі. Що найважливіше, я дуже люблю формувати певні нотатки, які допомагають і адаптовують мою торгову стратегію. Це вони представлені по місяцям ось тут нижче. Ну і як згадував журнал в самому низу, кожен з трейдів може бути відкритий, переглянутий і буде розуміння, чому він був закритий, наприклад, в take або стоп відповідно. Як я проводжу аналіз? Спочатку я йду в кожен із трейдів, заглиблююсь і відкриваю кожен із них, щоб згадати, що в мене там відбувалося. Як правило, я в принципі пам'ятаю, які трейди відкривалися, які емоції переслідувалися, які, можливо, помилки виділялись. Тим не менш, можна відкрити кожен із них. Давайте відкриємо, наприклад, трейд 8 і його подивимось. Помилок не було допущено, тому що стоїть вкладка технічних, емоційних та фундаментальних як empty. Далі є вся статистика, як даний трейд брався, і відповідно ось тут в нас сама ідея трейда разом з її результатом. З точки зору цього трейда, наприклад, інший трейд, це ось цей лузовий, 15-й візьмемо, теж певна інформація описана, це більш ширший трейд на базі ширшої ідеї, як бачимо, теж 0 помилок, знаємо актив і так далі, і відповідно є скріншот результату даного трейда. Я, переглядаючи трейди, розумію, що в мене відбувалося протягом цих 3 місяців. Від того формується статистика, яка теж має бути переглянута просто на базі кількості трейдів, відсотку, RR і вінрейту. І отут праворуч вона представлена в вигляді такої карточки, і відповідно кожен з місяців теж представлені. І що цікаво, в цьому кварталі червень був закритий просто в мінус. Я не брав жодного тейка, лише 2 стопа. Но за рахунок того, що у нас є більш ширша картинка нашої торгівлі, у нас не втрачається як мінімум впевненість до нашої торгівлі, і ми продовжуємо робити свою роботу. Що немало важливим пунктом, варто переглянути те, як формувався попередній квартал і, відповідно, як формується теперішній рік на базі вашої торгівлі. Це дозволить розуміти, що ви, наприклад, стабільні, вінрейт змінюється в позитивну сторону або в негативну, від того можуть бути власні свої висновки. Ця стата теж має бути слідкована. Що відбувається далі? Тут з'являється загальне розуміння. Відповідно, можна описати технічні, емоційні, фундаментальні помилки, зробити висновок і також перейти до переваг. З даних помилок я описував загально, можна прочитати, поставити на паузу або прочитати в файлі, як згадував раніше. Загально як? У мене були вже сформовані April, May і June Outlooks. Відповідно, я знав, які помилки там потенційно допускав, а під час перегляду кварталу я це все вклав в своїй голові і зробив конкретний висновок, який тут описав просто на базі факту зроблених помилок, і далі сформувався короткий висновок. Що я замітив, допустимо, під час своєї торгівлі, це те, що у мене немає дуже великих проблем на моменті відкриття позиції, я відкриваю нормально, навіть, можливо, з заменшеним ризиком, але є момент закриття позиції, що я можу закрити її завчасно. І таку я історію замітив, зрозумів, що на це впливає, І можу зробити зміни в подальшій своїй торгівлі. Переходячи до переваг, сильні сторони, звичайно, треба себе любити, і виділити сильні сторони, які у вас процвітають під час торгівлі, щоб ними користуватись в подальшому, це очевидно, адже не тільки на помилках фокусується вся увага. І з сильних сторон це я виділю той самий ризик, хоч я казав пару хвилин назад, що я його занижую, це дозволило, в принципі, в червні не втратити все, що тільки можна, під час того, коли сформований контекст і робота по ньому не закінчувалась так, як очікувалось, а втратилась лише маленька частина з всього капіталу. Тим не менш, це я вважаю одною із переваг. А також найважливіша перевага, в принципі, другого кварталу – це впевненість в контексті і його стабільність. Саме стабільність контексту дозволила працювати в одному напрямку довгий час, коли ціна це показує. І це почалось десь з квітня, де ще в Дискорді я озвучував певну ідею, а потім потенційну його реалізації цього контексту, ви це можете побачити далі в трейдах. І на базі цього протягом декількох тижнів, коли ціна проявляла інтерес, адже тут був 21 день шортового руху, і протягом 21 дня я намагався тільки брати ці шорти. І не було взято там куча шортів, але по журналу можна глянути, що було взято як мінімум там 3 шорта, які були закриті туди, куди очікувалось. І так само травень, який одразу ж після того, як ми прийшли в якусь POI, я переключився на другий контекст, тобто лонговий, та теж ідея була озвучена в тому ж самому Дискорді, я там веду гілку, де ділюсь думками, відповідно, якось так синхронізувалось, що ідея, яка переслідувалася на чарті, вона синхронізовувалась з тим, що відбувалось. І тут що? Я брав тільки лонги. Я не брав шорти на будь-яких відкатах, чи менших відкатах, чи більших відкатах. Я старався брати тільки лонги по напрямку в свої очікувані таргети. Червень залишився одною з моментів ймовірності. Чому? Тому що в цілому я планував робити свою роботу в шорт. Но це не вийшло, но тим не менш тут стабільність контексту теж була. У мене була одна сторона роботи, і змінних на це, щоб змінити, насправді на чарті не було. І тут важливо, наприклад, буде окреслити, а чи була можливість роботи в лонг, і чи я був сліпий і вірив в шортовий контекст. І насправді це треба об'єктивно оцінити кожним трейдером кожну свою торгівлю. І тут було виділено цей момент, що ні, того не було. Відповідно, робота була зроблена вірно. І що тут протягом 25 днів теж велась певна робота і реалізація в шорт, яка закрилась так, як закрилась.
Но стабільність контексту, вона далі мене тут переслідувала. Відповідно, робиться висновок цієї всієї торгівлі. Що я найважливішим тут побачив? Це те, що потрібно реально вірити в те, що ти бачиш на чарті, цього дотримуватися, адже якщо чарт буде давати цю інфу і рухатись в цьому напрямку, реалізація буде значно легшою. І в поєднання з тим, що є розуміння ризиків, щоб ми розуміли, скільки ми потенційно можемо втратити, а не заробити, втратити найперше, то ми будемо просто стабільним на дистанції і бути завжди готовим. Ну і ось такі висновки даного кварталу у нас сформовані. Окрім цього, звичайно, є нотатки, які я не забув, і вони розміщені тут праворуч. В них заглиблюватись, звичайно, не буду, але це одна із теж дуже великих робіт, яка має бути пропрацьована під час торгівлі, як згадував попередньо. Думаю, що це відео для вас було корисним. Будемо на зв'язку. Побачимось, почуємось.